Зараз повітряна тривога. Ми не знайшли кращого укриття, ніж пляжик. Дивись, скільки качечок.
Класно, а можна я приймаю одну?
Підійдемо до них.
Давай.
Сьогодні 29 грудня. Масована ракетна атака.
28.
Купа постраждалих, купа горя. Коли цей терор закінчиться, не зрозуміло.
Ти бачиш? Зелень. Чома, чома, ча. А що то кілометрів?
Так, покажу, що новенького підготувала для Барбі Бутік. Ось таку кофтинку, ви вже її неодноразово бачили, це знову на замовлення. Дуже зараз у нас йдуть ці саме кофтинки, такі пухнасті, це рожева, фотографію прикріплюю вам збоку, як воно виглядає на ляльці. І ось я дошила такий спортивний костюмчик. Це все зроблено вручну. Так, це все зшито. Це я власноруч зробила такий костюмчик, пошила. Всі інші заготовки з костюмів спортивних, я їх намагалася шити, і навіть і шила, і продавала. Віддам Лізі, якщо вона захоче, то буде дошивати. І на цьому я хочу розпочати своє невеличке розхламлення. Хочу розхламити ось цю ялиночку, вона з Аврори, купувала я її пару років тому. Вона почала якось сипатися, вилазять ці голочки, вона мені не подобається, і так в загальному вигляді самого образу квартири вона мені не подобається, тому я хочу її викинути. Хочу віддати ось таку вазочку. Я її також забрала після розхламлення у мами, але так і не знайшла їй якогось примінення, не знаю для чого я її забрала, тому хочу викинути. І ось така у нас є вилочка, виделочка дерев'яна, також її хочу викинути. На вулиці сніжок іде. Хто там казав, що зима тепла? Такий дубак, так лупить сніг в лице. Кірюшка йде з чемоданом. Ану покажи, що це ти таке несеш? Для творчості, для ліп. Така зимонька. А я ще забула рукавиці. Навіть і не думала, що тут така зима, що тут таке несеться. Вийшла в гості до моєї мами, бо ми навіть у неї ще на свята не були. Ото дожилися.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Що це ти таке показуєш?
У меня Лего.
Це Кирилу подарували Лего таке здорове. Ми його складали. Ну, ми. Хто складав? Кирил складав 4 дні.
Три.
Ну, добре, 3. Ну, покажи вже, що ти склав. Тут скільки шматочків? 600, 90. Скільки?
Дві.
О, вау. Ну, це навіть ламати шкода. Записали сьогодні Кирила в барбершоп. Підемо в барбершоп, пострижемося, бо вже в школу. Крута поробка. Вау. Дуже подобається. Як вам? Ваші дітки люблять Лего? Так, ялиночка у нас ще стоїть, але я вже подумаю над тим, щоб її класти. І хочу деякі іграшки все ж таки після того, як буду її складати, також віддати, розхламити. У нас їх занадто багато, і якщо враховувати те, що ми ще наступного року щось будемо нове докупляти, то, думаю, можна якісь іграшки комусь віддати, подарувати. Привіт! Вирішила з вами привітатися ближче. Я вже як 2 тижні не знімала ніяке відео. Чесно, настрій був не той. І не дивлячись на те, що були свята і Різдво, який, до речі, моя родина святкувала перший раз 25 грудня. Новий рік ми теж як таке свято не накривали, не святкували, просто сходили повечеряли у батьків, просто обмінялися подарунками і все. Не було настрою, ці балістичні загрози, весь час повітряна тривога, весь час така стривожена, в таке, знаєте, якийсь, такий якийсь, як кажуть, ком в горлі. Не можу від цього відійти. Я весь час моніторю карту повітряних тривог, щоб не прокидатися просто серед ночі, не хватати телефон і не перевіряти, карту, чи безпечно, чи коли ми лягаємо спати також з дитиною, одягаємо вже відразу термобілизну, щоб раптом повітряна тривога, щоб ми вже були на поготові. Цей тривожний чемоданчик, я ноутбук туди почала запихати, бо раніше, чесно, навіть в тривожному чемоданчику носили лише гроші і документи. Тепер я вже кладу туди ноутбук. <laughs> Йдемо в чому є, так сказати, вдягаємося зручно, просто. І я тут подумала, чому коли повітряна тривога і ти весь час ось таки ідеш, хто знає, що буде далі. Чому ти не надягаєш найкращі джинси, найкращу кофту, там не береш якісь, не надягаєш найкращі труси. Ну це так, образно. І я подумала, що, можливо, такий буде класний спосіб відволіктися, ще раз перебрати все своє барахло, передивитися речі, якими ми користуємося, речі, які нас оточують, тому що чомусь рука до них не тягнеться їх взяти з собою, от на той випадок, а раптом. Так, будемо боротися разом зі стресом. Якщо, можливо, у вас такий же самий настрій недобрий, я вважаю, що це нездоровий стан. Тримаюся як можу. От зараз я вам навіть записую це відео і так боляче за людей. Ну, за 2 роки не було такого, щоб мене накривало. Так, мене накривало один раз в Польщі, коли я дуже-дуже сумувала за домом, ми повернулися. І оце зараз, оця така хвиля, оці всі такі події. Я по мінімальному моніторю взагалі новини, не знаю, можливо, щось не знаю. Але просто от така печаль, біль на душі. Спробую сьогодні від цього якось абстрагуватися. Сьогодні я вирішила, що буду розхламлятися, буду передивлятися знову якісь полиці. Знаю, скажете ви, що я мільйон разів це робила, але от зараз я от відчуваю таку потребу, що потрібно відволіктися і перебрати все своє барахло, тому що, повторюся, чому ми не беремо це барахло у свій тривожний чемоданчик? Чому ми не беремо 10 пар джинсів, 10 чи 20 пар шкарпеток, надягнув спортивний костюм і побіг. Одяг я, мабуть, все ж таки не залишу на наступне відео, а сьогодні просто передивимося таке по малому. Подивлюся, що там у мене в гардеробній, переберу, можливо, якісь дитячі речі.
Ну, як то кажуть, головне почати. Ось я вже позбирала скільки всього. Зараз вам так коротесенько покажу, що до чого розкажу, що викидаю, що віддаю. Є у мене ось таких дві пляшечки парфюмів Eclat Nuit. Це з Oriflame. Одну подарувала мені моя мама, іншу подарувала свекруха. І та, і та вже надпиті. Я хочу один флакончик продати на OLX, інший я залишу самій пшикатись, але якщо хтось раптом захоче ще купити, то я продам і інший. У мене зараз досить таки багато парфюмів. Дякую ПД Парі, дякую вам за ваш фідбек, що ви писали мені, що теж хочете замовити і вже замовляли парфюми, тому що дуже сподобалося ті, які я вам показувала в своїх роликах. Ще раз повторюсь, найкращі були це Tom Ford Black Orchid. Ну просто шикарні, щоразу отримую компліменти. Так, купуємо ми ось таких равликів Бобів. Тут дві цукерочки і одна іграшка. Є у нас уже повторки. Домовилися з Кирилом, що більше купувати його не будемо, але після того, мабуть, вже разів зо два купували. 5 фігурок. Подивимося, виставлю на OLX, якщо куплять, то ок, якщо ні, то, можливо, оцих троє віддамо Варварі. Я думаю, їй сподобаються. А ці вже якось їх десь пристрою. Ось така коробочка від цукерок. Тарас Бульба називається. Виглядає ніби якась книжка. Ну, звичайно, я не буду її використовувати, взагалі проти всіляких коробочок. Ще покажу вам пару коробочок. Є у нас ось такі кульки. Так, тут навіть ось ще щось лежить. Ага, засохший пластилін. Ну, добре, кульки ми складемо і відправимо в контейнер з пластиком, а пластилінчик я викину. Про коробки. Ой, ні, це я викидати не буду. Цей пінопласт у мене з фрезера. Хто не знає, то я роблю сама собі зараз манікюр. Купила професійну техніку для того, і лампу, і фрезер професійний. Але вже гарантія вийшла, да і в принципі по гарантії ніхто пінопласт у вас не питатиме, якщо раптом потрібно буде здавати його в ремонт. Тому я його просто винесу. Також така коробочка від ручечки від фрезера, також викину. Подарунковий сертифікат в барбершоп. Ми вже Сходили, постриглися, можна вже і викинути його. Також хочу віддати ось такі конвертики, щоб дарувати гроші. У мене їх досить таки зараз багато. Іноді, якщо в мене їх немає, то я у мами позичаю. І вважаю, якщо ми між родичами даруємо один одному гроші, то можна просто обмінюватися тими ж самими конвертиками, тому що на конвертики взагалі-то ніхто увагу як таку не звертає. Ну, я говорю про себе, не знаю, як у вас, тому я віддам ці конвертики, щоб люди могли передарувати комусь гроші, тому що в конвертиках дарують гроші. Так, тут у мене гарантійки на ті ж самі фрезер і лампу, про які я вам казала. Інструкція по користуванню також мені не потрібна. Ось такий альбомчик. Я збираю фантики Лавіс, я вже в якомусь відео показувала. У мене їх було два. Один не мій, а інший я на продаж готувала. Я вирішила просто фантики поєднати, а ось такий альбомчик викинути. По іграшкам. Кирил сказав, що не буде гратися таким магнітним конструктором. Він дуже класний і в дитячих магазинах він і коштує недешево. Ми, як завжди, наші іграшки будемо віддавати Варварки. Сердечко із термомозаїки. Зараз термомозаїки в нас немає, тому що я нею зіпсувала свою праску. Як я відчистила праску, я залишу вам посилання зверху на відео, де я це робила. Також я передивилася окуляри для 3D-фільмів в кінотеатрі «Мультиплекс». У нас було їх троє. Залишила двоє, тому що на одному ось така пляма. Вони пластикові, та й коштують копійки. Поки що з усіма я не прощаюся, але ось ці викину. Також віднесу до пластику разом з кульками зараз покладу. Є в мене ось такі рамочки, може хтось помічав, вони в мене вже мелькали в відео. Це наш такий був декор. Зараз хочу мінімально також позбутися декору, залишити найулюбленіше. Ці листочки вже повигорали, тому що тут немає скла. Взагалі ця рамочка була для ручки, ножки із гіпсу дитячих, але вони в нас дуже запилилися, були в страшному стані, і я їх просто повідривала і повикидала. Мама казала, що їй потрібні рамочки, сказала, що прийме в дар, тому я їй віддам. Якщо захоче, то, можливо, якось пластик сюди вставить, або, можливо, якесь у неї є скло з інших рамочок. Ну, це вже її справа. Рамочки віддаю мамі. Також хочу віддати Ось такий конвертик, це як вкладка кишенька у сумку. Сумку я купувала в Сінсеї в Польщі, вже давно її розхламила, а ось цей кошельочок лежав. Також його покладу в пакет. Давно вже збираю пакет в місто добра, тому, думаю, хтось забере, комусь пригодиться. Також ось такий у нас є шматочок мила з Оріфлейма. Це я Кирилу подарувала на якесь свято, гелем для душа, шампунькою ми користуємося. А мило, я взагалі проти мила, я вважаю, це бруд. В раковині взагалі не люблю користуватися таким милом, обожнюю рідке мило, вся моя сім'я користується рідким милом. У нас навіть мильниці немає, тому ми це мило, можливо, комусь передаруємо. От якраз Кирил буде йти на день народження. Ага, це ось частина сертифікату, який я вже викидаю. У нас є такий ще пакетик подарунковий, тому ми в цей пакетик покладемо це милко, докупимо якийсь подарунок, і Кирил піде на день народження. Знаю, що у нас у подруги скоро-скоро день народження, вона обов'язково Кирюшку буде запрошувати, тому у нас вже буде частинка подарунку. Пакетик новенький, мильце новеньке, купимо, можливо, якийсь косметичний набір. Є ось така рамка. Вона також без скла. Я скло переставила на іншу рамку. Ну, мама, думаю, розбере, тому я, мабуть, і цю рамку віддам їй. Стара чоловікова футболка. Ось така сорочка. Нам, по-моєму, її теж хтось подарував. Кирил не носить сорочки, в нього спортивний стиль. У нас є парочка, і вони з довгим рукавом. Ніколи він не носив сорочку, ось таку тенісочку з коротким рукавом. І, думаю, і не носитиме, тому не бачу потреби зберігати цю річ. Це фотографії ми замовляли в садочку. У мене спочатку була ідея, коли я апгрейдила свої альбоми. Я люблю фотографії передивлятися в альбомах, так сказати, вживу. Але ці, не знаю, вони не підходять ні до чого. І, можливо, якщо бабуся захоче споглядати на свого онука, то я їй віддам їх. Якщо ні, то все ж таки розріжу і вставлю такі 10 на 15 фотоальбом. Це ще моя лампа. Вона працює, в принципі, з нею все ок, але вона нам не потрібна. Я запропоную мамі, якщо вона захоче, то нехай забирає. Ще на розхламлення відправляю ось такі туфлі. Чоловік їх не носитиме, вони дуже класні, нові. Хочу виставити їх на продаж. Трошки пробіглася по дитячому, віддамо Варюшки ось такий конструктор.
Ці смайлики Кирил робив з картону, повикидаємо. Ось тут такі дрібнички також викинемо. Стаканчик він робив якусь підставочку, також викинемо. І ось ця іграшка, вона не наша, ми її віддамо. Ходимося кухнею, хочу розхламити, віддати ось такий блендер. Я ним не користуюся, мені набагато простіше просто купити фарш. Ну, або ж попросити маму перебити у своєму кухонному комбайні. Там є м'ясорубочка, якщо говорити про фарш. Все інше я не роблю. Сама ножка вже давно зламалася, ми її викинули. Так, розхламляю ось такий пластиковий стаканчик. Також розхламляю ось такий контейнер маленький, ось таку баночку. І ось таку кришку для мікрохвильовки. Ми нею не користуємося. Мені набагато простіше один раз на тиждень просто промити мікрохвильовку, ніж кожного разу після підігрівання їжі мити ось цю штуку. Тим паче пластик він шкідливий. Тому до мінімуму. Не кажу, що в мене його взагалі немає, але до мінімуму хочу його звести. Також віддам або викину ось цю банку, ще не вирішила. З ванни перебираю, викину ось ці лопаточки, я ними не користуюся, взяла у мами під час її розхламлення. Також ось цю розчісочку, думала, що буду чесати волосся, коли буду робити масочки. Так і не сталося, і не склалося. Ось така мочалочка, це вона після першого використання, ось така страшна, гидка. Не хочу нею користуватися, митися і дитину мити, тому що це такий, знаєте, розсадник мікро. І останнє, що я хочу віддати, це ось така щіточка, це пензлик для губ з Oriflame. Мама віддала мені, але я губи не мажу помадою, тому вирішила, що віддам його Полінці. В її таку дитячу першу косметичку. Ось нова маєчка, недавно тільки купила, Кирил її вимазав гелевою ручкою, воно не відпирається. І ось тут такий фломастер на кофтинці. Використовую ось такий кисневий відбілювач Miss Helen з магазину Аврори. Я вже кілька разів ним користувалася, дуже крута штука. Якщо у вас досі немає такого відбілювача, то я вам рекомендую.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good
Навела лад у шухлядках з одягом сина в комоді. Гарненько поскладала кофтинки, футболочки, тут піжамка, трусики, шкарпетки.
Тут у нас джинси, спортивний одяг, флісочки, світшотики. Деякий одяг у нас висить на вішачках, щоб він не м'явся і завжди виглядав охайно. Деякі речі я віднесла у прання. Ну, а ось це буде на розхламлення. Ще трошки речей. Старенька піжамка, але, в принципі, вона в хорошому стані. Можна її навіть і віддати. Планую спакувати дитячі свої речі після розхламлення і віднести у центри добра. Ось, наприклад, така футболочка, зараз вам покажу, з дирочкою, то я, звичайно, її не буду віддавати, я її просто викину. Ось іще такі перчаточки. По-моєму, ми їх навіть з Польщі привезли. І старі шкарпетоси я також викину. Ці речі я складу і віддам діткам. Ось ще з минулого разу залишилися речі, я так їх і не віддала. Ці речі додаю сюди і віднесу. Багато речей я вже переслала, ці я просто віддам, бо дитячі речі я не продаю. Так, показую вам, що все гарно відіпралося, немає полоски. Тут все просто ідеально чисте. Дуже подобається, як працює кисневий відбілювач, але він більше навіть і не відбілювач, а просто класний кисневий порошок. Дуже рекомендую. На цій позитивній ноті буду закінчувати це відео. Дякую, що ви додивилися до кінця. Бережіть себе.
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's